Запустити перинатальний центр другого рівня в Кропивницькому планують у червні цього року. Про це розповіла головний медик міста Оксана Макарук. Нагадаю, його створюють на базі пологового будинку номер 1. Сюди перейшла більшість працівників реорганізованої лікарні імені Святої Анни. А найближчим часом наповнять і необхідним обладнанням. В приміщеннях пологового номер 2 незабаром почнуть будувати гемодіалізне відділення. Проектно-кошторисну документацію вже замовили. Цього року запрацює і судинний центр на базі лікарні швидкої меддопомоги.
Має бути в другому півріччі вже введений в роботу повноцінний судинний центр. Буде відремонтоване і обладнане сучасно, відповідно до сучасних технологій відділення інсультне. І буде відкритий також діагностичний центр, де встановлено діагностичне обладнання. Це перш за все те, яке відсутнє на сьогоднішній час в місті, це комп'ютерний томограф і планується також МРТ встановити.
На вулицях обласного центру побільшає патрульних. Так вирішило обласне керівництво поліції. Таким чином планують знизити рівень вуличної злочинності. За дотриманням правопорядку у місті слідкуватимуть працівники патрульної поліції, охорони, роти поліції особливого призначення, батальйону «Святослав», Нацгвардії та громадські дружини. Для всіх вже провели інструктаж. Щодня на вулицях Кропивницького працюватимуть близько сотні копів. Це 28 піших і 19 автопатрулів.
Здійснено 100% вихід строєвих підрозділів приданих сил ГУНП на охорону публічного порядку в місті Кропивницький. Основні завдання, значить, забезпечення публічного порядку. Я вважаю, що бійці, які сьогодні були присутні на цьому інструктажі, поставляться з усією відповідальністю до виконання своїх обов'язків.